Юля, що це за локація?
Дивіться, це локація, це будинок. Зараз тут ніхто не проживає, тому ми вирішили скористатися моментом і створити тут ще одну фотозону. Це от е, сарай, він був заплетений диким виноградом. Сезон тут було взагалі дуже класно, він був весь червоний, кольоровий, все переливалося. Е, зараз це якраз хеллоуінська декорація, кращого і шукати годі. Е, а це хата, бачите, яка.
Ну, це ж таке, начебто ти в якійсь е, Англії чи Франції, чи це просто воно через виноград, чи хміль, чи що воно таке?
Тут і виноград, і хміль, і купа всякого, і бур'яну, ну хміль от на горі, от на даху бачимо. І клинки тут, ну, все, мікс.
Так що, врешті-решт, ви тут облаштуєте фотозону цілорічну.
Облаштуємо, ну, е, <laughs> ні, хочемо відпочити.
Ух ти, сюди в таку музику якусь.
Да, вночі в нас тут ввечері підсвітка. Хто замовляє вечірні фотозони, ми підсвічуємо різними кольорами, е, прожекторами. Е, свічки, ліхтарики запалюємо, то дуже атмосферно саме от ввечері, хто хоче, можна приходити.